Давайте медитувати. Сідайте зі прямою спиною, плечі розплавлені, очі заплющені. Медитація це подорож від звуку до мовчання, від руху до спокою. Тримайте тіло нерухомо, очі заплющені. Let's take a deep breath in. Давайте зробимо глибокий вдих. With a big smile. Широка усмішка. And breathe out with a smile. І видих із усмішкою. Another deep breath in. І ще один Галибокий глибокий вдих. Зараз ми And проспіваємо. Відчуйте звук, який виходить з кожної клітинки вашого тіла. O... शरीर के कण कण से ओंकार के ध्वनि को सुने एक और गहरी सांस लीजिए लेट्स टेक अनदर डीप ब्रेथ। again we chant Om. Ще раз ми проспіваємо Ом. Слухайте звук, який виходить з усього тіла. Тіло може поглинати звук, енергію. І звук є цією енергією. Ом. relax. Just imagine your bodies, Просто представте, що ваше тіло всередині стовпа енергії, стовпа світла. In... І там знаходиться ваше тіло. І як уржакі стамбки, який андер, який бавкаре. Ваше тіло всередині ваше a тіло всередині of energy, стовпа of light. енергії, стовпа світла. There is light all you, of you. Світло оточує вас, And і світло є всередині вас, і воно йде вверх до самої стелі. Ви всередині समीन से छत तक एक खम्बे है मान लें रोशनी की या ऊर्जा के खम्भे के भीतर आपको

Notice the movement of breath. рух дихання. The breath is also дихання також рухається. to the floor and floor to the до підлоги і від підлоги до стелі. Become aware of the movement of breath. Усвідомлюйте рух дихання всередині цього стовпа енергії. Санс лете-лете, упер джає, санс чорте чорте ніч яє. When you breathe in, take your attention to the roof коли ви, вдихаєте, start, коли ви вдихаєте, переносите увагу на стелю. А коли ви видихаєте, переносите увагу на підлогу. Давайте продовжувати так робити. Із терпінням та старанністю Notice the flow of breath. зауважуйте потік дихання. Some discomfort, just let it be. Minutes, We're going to bake three. That, that might arise in our body. Some restlessness or some discomfort. discomfort And so we meet to you. Не намагайтеся нічого з цим зробити. Just keep moving your attention from the floor <prost> to, to <pros> the and roof the roof to the floor with the breath. <hans> Підлоги до стелі і від стелі назад до підлоги разом із диханням. This would cleanse our body and mind of... Це очищає тіло, розум від нечистого що є. Інколи ваше дихання, можливо, ламається або коротке стає, не зважайте, тримайте вашу увагу на русі від підлоги до стелі і від стелі назад до підлоги. Тіло це стовп енергії. Just bear with me. Any discomfort. Будьте з будь-яким дискомфортом minutes. наступні кілька хвилин. it may appear to be a little bit of effort but let us continue possibly continue let them come якщо they приходять come. якісь думки хай вони приходять jo, вони самі по собі приходять і уходять ви авінгі ау віджавінг Feel as though the breath is moving in the very centre of your body. <try> <From> the <base try> to the feeling and from from the base of the spine. Stele Evid Stelly Hript. छत तक और छत से जमीन तक चल रही हो इस भाव से बैठे रहें Just be seated still with the feeling that the मुझते breath is going to the top of the room and to the floor. Від стелі до підлоги і назад. Там, де ви сидите, і проходить крізь самий центр вашого тіла. Медитування. Вогонь медитації. ये के में, सब कलमश राख हो जाते हैं। सारे दर्द दुख अकेलापन मिट जाते हैं All feelings of loneliness, pain. Відчуття самотності, біль, відділеності все просто зникає в вогні медитації. І з наполегливостю продовжуйте переводити увагу від основи хребта, вверх через голову до стелі і назад. Tanawhonepar saski gatti me vi ched Yatuti hui mesus hosattaya. The stress in our system, system makes us feel that the breath should be Premier Linie. Notice the temperature of the breath. Just let it be. Be determined in the pillar of energy within which you are sitting. Ви сидите у стовпі енергії,

Feel some можливо, будуть будуть. відчуття pleasantere pleasantere, приємні або неприємні. Be. Хай вони будуть. Now let go of Зараз відпустіть All все всі It's свої зусилля і просто розслабьтесь. Релакс. Розслабтесь і відпочивайте в собі. Дозвольте розуму розширитися на всю кімнату. Розслабтеся. मन को फैलने दे चारों ओर फैलता ही है कुछ नहीं करना आपको विश्राम करेंगे सब प्रयत्न छोड़ दें लोका समस्ता सुखिनो भवन्तु श Slowly and gradually усвідомте своє тіло та оточення. Take a, a, -a Широкою усмішкою зробіть глибокий вдих. І Повільно видихніть. Диди. І глибокий вдих. मुस्कुराते मुस्कुराते सांस लें और मुस्कान के साथ ही धीरे धीरे सांस छोड़ें। यू मे जेंटली धीरे से आंखें खोल सकते हो।